Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. Новиночка 12-го каталогу. Три аромати, які створені за допомогою штучного інтелекту. Два аромати йдуть за льготною ціною, якщо брати два аромати одночасно. Тобто ви можете взяти всі по одному і ще один можете продублювати, і у вас буде вся серія і по льготній ціні. І ще одний улюблений два, тобто запаска.
SCOPE Across Space – свіжий деревно-мускусний аромат, який стимулює інтелект і додає таємничого відтінку завдяки акорду метаноїда. Верхні ноти – рожевий перець, конвалія, імбір. Ноти серця – нота ірису, троянди, іланг-іланг. Кінцеві ноти – мускус, амбра, металічний мускус. Для створення м'якої аури аромат поєднує ноти імбіру, червоних ягід, квітів ірису, конвалії, троянди та іланг-ілангу. Акорд метаноїд додає таємничого відтінку, а нота мускусу та дотик амбри створюють природний ефект. Сімейство ароматів мускусно-деревні. Нанось аромат для створення спокійної, загадкової атмосфери. Акорд метаноїд – це футуристична абстрактна суміш з чистими металевими та шкіряними нотами, яке додає аромату стійкість. Атмосфера аромата прохолодна, загадкова, інтелектуальна. SCOPE Time Loop. Поринь в затишну, щасливу атмосферу. Цей амбровий ванільний мускусний аромат випромінює тепло та інтимність, немов флакон, наповнений радісними спогадами і вібраціями надії. Верхні ноти – ніжна лаванда, морський бриз з грушею та мандарином. Ноти серця – жасмин, лаванда, листя фіалки. Кінцеві ноти – мускус, еверніл, ваніль. Груша і мандарин поєднує акорд радості з ніжною ванілі та морського бризу, а також квіткове серце з жасмину та лаванди. Він має кремовий нюанс листя фіалки і завершується глибокою базою з нот дерева, моху, ваніллю з великою кількістю мускуси. Амбровий ванільний мускусний аромат. Головна нота аромату – акорд радості, який відчувається як заспокійливі обійми.
SCOPE S Ванде. Поринь в енергійний віхор зі свіжої соковитої груші, переплетеної з магнолією та мускусним сандалом. Верхні ноти – молекула Paradise, бергамот, мандарин. Ноти серця – конвалія, цикламен, магнолія. Кінцеві ноти – аміріс, мускус, сандал. Цей аромат поєднує ноти соковитої груші з освіжаючим бергамотом та мандарином, доповнюючись квітковим нюансом конвалії, цикламену та магнолії. Тепла база сандалу містить мускус та аміріс. Сімейство ароматів фруктовий, деревний. Соковито-фруктовий аромат, що нагадує грушевий сорбет, підкреслений зеленими квітами з ніжною ноткою фіалкового листя. Атмосфера енергійна, відкрита, життєрадісна.
Мої особисті враження від використання нових ароматів. Аромати дуже складні, надзвичайно сильні і стійкі. Найсильніший аромат – це ось з білою пробочкою. Він настільки сильний, що буквально після того, як ви змиваєте його в душу, він залишається. Тобто з цих трьох оцей найсильніший термоядерний аромат. Що нагадує, якщо у вас є досвід використання аромату SE і аромату Flanker Nordic Waters, оцей аромат нагадує. Тобто, уявіть собі, що це природа, що ви йдете по берегу моря, відчуваєте аромат водоростей, які викинуті хвилями на берег. Десь рибальські сіті сушаться на вітру. Ви відчуваєте солоні ці краплі у повітрі. Ну, в мене таке враження. Це ось аромат живої природи. Такий надзвичайно сильний, стійкий аромат. Мені здається, для відпустки, для такого певного настрою він просто ідеальний. Він і ніжний, і сповнений таких природних барв. Ніжний, сильний і сповнений природних барв. От у мене таке враження. Зелена версія аромату, мені здається, це гурманський аромат. Надзвичайно соковита груша, І якщо у вас є досвід використання аромату White Choco, то всі, хто використовував той аромат, впізнають його саме от в зеленій версії. Це гурманський аромат, надзвичайно приємний. Тут всі півтони такі смачні, він і ніжний, також і сильний. Мені дуже сподобався. І якщо на ті версії у нас були пробники, то на версію таку бузкову пробника не було. І ось саме цей аромат, він дійсно такий, мені він ну, ті аромати мені також сподобались, але мені найбільше сподобалась саме от ця версія. Цей аромат, він вишуканий. Він вишуканий, ніжний надзвичайно. Він сповнений такими шляхетними барвами. Він якось і не обтяжує своєю присутністю. І він і присутній, створює таку гарну дуже ауру. Ну і до того ж, тут є таке, що вона підсилює розумову діяльність. Тобто такий аромат досить цікавий. Він більше з такою коштовною квітковою ноткою вона там так грає, переливається. Взагалі, всі ці три версії дуже гарні аромати, вони дійсно універсальні. І вони, от всі, <laughs> що їх поєднує, вони щось нагадують. Тобто є якась відсилка кудись. Тобто, ну, ви бачите, штучний інтелект. А от такої яскравої індивідуальності якось в них не відчувається. Вони дійсно такий універсальний боєць. От такі аромати. Цей вишуканий з квітковими нотками, таким королівським шлейфом. Таким. Це гурманський аромат. Тут і шоколад білий, і смачна груша, і там багато півтонів, але саме гурманський. І цей аромат дихання природи. Але теж у нас є відсилки до вже тих ароматів, що у нас є SE і от фланкер Nordic Waters. От жіночий аромат дуже якісь нотки мені нагадує. Тобто занурення в глиб <laughs> океану. І, ну, такий аромат природний. От таке моє враження від новинок. І аромати дуже стійкі. Найстійкіший оцей біла версія.
Друзі, пишіть ваші враження від використання нових ароматів, як вам вони прийшли до душі. Давайте обміняємося нашими думками в коментарях. Я буду вам дуже вдячна. Я всім дякую за перегляд, бажаю гарного настрою. І ось для підтримки гарного настрою ми маємо от такі і універсальні бійці. Тобто <laughs> ці аромати можуть використовуватися і жінками, і чоловіками, і вони будуть доречні. Всі флакони мають однакові пробочки, однакової форми, вони овальні і вони нагадують нам про жіночість. А такий квадратний флакон – це відсилка у нас до мужності, до наших чоловіків. От такі символи тут. І що хочу сказати, <laughs> пробочки дуже так слабенько тримаються на флакончику, тобто не беріть за пробочку, бо флакончик точно впаде у вас з рук. Тобто беремо за флакончик, а пробочка вона легко знімається. От такий нюанс <laughs> використання, практичний досвід.